Взяти пряно з саду трави до столу – чудовий спосіб покращити смак різноманітних страв. Але якщо у вас більше свіжої зелені, ніж ви можете використовувати, сушка – чудовий варіант. Такі трави, як орегано, можна збирати та сушити протягом усього вегетаційного періоду. Орегано чудово поєднується з м'ясом, смаженим на грилі, а його листя чудово підходять для соусів. Трохи зусиль, щоб зібрати та висушити орегано з грядки, ви забезпечите свіжу зелень на вашій кухні цілий рік. Використання найкращого способу зберігання для ваших умов збереже насичений смак орегано в кожному рецепті. Ви можете легко зробити це з предметів, які є у вас вдома, і є багато трюків, які можна спробувати. Якщо ви бажаєте пригод, чому б не спробувати інший спосіб сушіння орегано, ніж той, до якого ви звикли? Як висушити свіжий орегано? Якщо ви не знаєте, як висушити орегано, не бійтеся. Сушити трави можна в духовці, в сушарці або навіть за допомогою шпагату. Для деяких методів потрібен паперовий пакет, а для інших – деко. Усі ці методи починаються після етапів збору та промивання. Після того, як ви вимиєте трави, видаліть надлишки вологи та дайте орегано полежати на пористій тканині або паперовому рушнику, щоб він висох принаймні на п'ять хвилин. Читайте далі, щоб зрозуміти, який метод сушіння орегано підійде вам найкраще. Дегідратор. Після того, як ви вимили стебла орегано і дали їм повністю висохнути, розкладіть їх в один шар на піддоні дегідратора. Перш ніж поставити лоток на решітку дегідратора, установіть температуру мінімум від дев'яноста п'яти до ста двадцяти п'яти градусів за Фаренгейтом, тридцять п'ять — п'ятдесят два градуси за Цельсієм. Якщо ваш дегідратор має кілька рівнів, ви можете одночасно сушити більше орегано або інших свіжих трав зі свого саду. Дайте дегідратору попрацювати від шести до вісімнадцяти годин. Орегано готовий, коли листя висохнуть і легко розсипаються між пальцями. Легко зніміть повністю висушене листя орегано зі стебла для зберігання та використовуйте у своєму улюбленому рецепті. Це чудовий спосіб контролювати температуру та вологість трави без технічних знань. Кілька лотків дозволяють сушити орегано разом з іншими травами та продуктами, які вам подобаються одночасно. Плюси і мінуси дегідраторів. Деякі дегідратори дорогі і займають багато місця.
Вони також можуть бути шумними та сильно нагріватися. Щоб отримати максимальну віддачу від дегідратора, збирайте орегано, коли він у розквіті, навесні та на початку літа. Це зробить смак вашого сушеного орегано більш ароматним і він збережеться довше. Якщо ви дасте йому охолонути перед зберіганням, ваш сушений орегано також збережеться довше. Дегідратори мають багато функцій, які дозволяють висушити орегано швидше, ніж зазначені шість-вісімнадцять годин. Можна почати сушити орегано при більш високій температурі, приблизно сто сорок п'ять градусів за Фаренгейтом або шістдесят три за Цельсієм, протягом перших тридцяти хвилин, а потім знизити температуру до рекомендованих дев'яноста п'яти — ста двадцяти п'яти градусів за Фаренгейтом, тридцять п'ять — п'ятдесят два за Цельсієм, на менший час, ніж спочатку потрібно. Щогодини перевіряйте листя орегано на решітці, щоб переконатися, що вони сохнуть, а не варяться. Духовка. Якщо у вас немає дегідратора, спробуйте висушити трави в духовці. Помістіть стебла орегано на застелене пергаментом деко в трохи прочинену духовку при температурі нижче ста вісімдесяти градусів за Фаренгейтом, вісімдесяти двох Цельсія, і ви отримаєте сушені трави через дві-чотири години. Ви можете висушити орегано в духовці всього за годину при тій же температурі. У цьому випадку перевіряйте гілочки кожні п'ятнадцять хвилин після першої години, щоб переконатися, що вони не надто сухі. Ті з листям, які сухі та розеясипчасті, готові до охолодження для зберігання в контейнері. Вийміть їх з духовки, щоб негайно використати в рецепті або збережіть на потім. Плюси і мінуси сушіння в духовці. Хоча сушіння орегано в духовці є одним із найшвидших способів переходу від свіжого до сушеного орегано, воно також використовує найбільше енергії з усіх методів, які тут обговорюються. Конвекційні печі використовують менше, ніж електричні духовки, і їх можна встановити на значно нижчу температуру, зберігаючи смак орегано свіжішим. Кожна піч має різні налаштування та вимоги. Деякі гарячіші, ніж інші, і вам може знадобитися більше часу на підготовку, щоб визначити найкращу температуру для сушіння орегано. Пергамент не зовсім необхідний, але він допомагає запобігти опіку листя від високої температури. Слідкуйте за хорошою циркуляцією повітря навколо каструлі. Якщо занадто гаряче, олії, що надають аромат орегано, можуть зіпсуватися, і ви втратите частину смаку сушеної трави. Мікрохвильова піч. Мікрохвильова піч – найшвидший спосіб приготування та сушіння трав. Просто покладіть гілочки орегано між двома паперовими рушниками, потім на тарілку та в мікрохвильову піч. Встановіть високу температуру і поставте в мікрохвильовку на дві-три хвилини.
Ви все ще чекаєте, поки орегано досягне точки, коли листя стане сухим і розея сиплеться. Розігрівайте в мікрохвильовій печі ще тридцять секунд за раз, поки це не станеться. Плюси і мінуси мікрохвильовки. Так, мікрохвильова піч працює швидко. Але це може бути небезпечно. Оскільки стебла та листя швидко готуються в мікрохвильовій печі, вони можуть згоріти та спричинити пожежу, якщо їх не перевірити належним чином. Будьте обережні з цим методом. Один із способів краще зберегти смак висушеного орегано під час сушіння в мікрохвильовій печі – уникати надмірного миття стебел орегано. Злегка промиваючи кожну ніжку, ви запобіжите витоку масел через пошкодження. Оскільки мікрохвилі збуджують молекули води в їжі, яку вони готують, ви також захочете переконатися, що ваш свіжий орегано належним чином висушений у сушарці для салатів або між паперовими рушниками після миття. Якщо ви не висушите їх добре, вони можуть приготуватися в мікрохвильовій печі. Також уникайте тривалого сушіння в мікрохвильовій печі. Навіть п'ять хвилин забагато. Розвішують сушитися. Розвішування для сушіння – це традиційний метод, який виконується за допомогою мотузок і трохи місця над головою. Повісьте пучки трав догори ногами на ниці в місці з хорошою циркуляцією повітря та низькою вологістю на кілька днів або кілька тижнів. Деякі трави добре підійдуть на відкритому повітрі, а для деяких може бути корисним паперовий пакет, перев'язаний шпагатом. Це найдешевший спосіб сушіння трав, але вимагає терпіння. Розвішані трави на вашій кухні додадуть трав'яний відтінок, який може підняти вам настрій, просто дивлячись на стебла. Подумайте про те, як незабаром весь свіжий орегано буде зберігатися для використання цілий рік. Плюси і мінуси розвішування для сушіння. Цей спосіб займає найбільше місця та часу з усіх методів, набагато довше, ніж перелічені вище методи духовки чи дегідратора. Вам також потрібно багато місць, щоб розвісити свої трави. Контрольоване середовище необхідне, оскільки занадто висока вологість може призвести до того, що ваші стебла запліснявіють. Трава з ніжним листям, як от орегано, може бути не найкращим кандидатом для сушіння, тоді як така трава, як розмарин, може підійти краще завдяки її дерев'янішому стеблу та голчастому листю. Оскільки орегано є травою з великою кількістю внутрішніх олій, може виникнути розвиток грибка. Найкраще перевіряти трави, які ви сушите, пару разів на день. За допомогою паперового пакета. Помістіть перфорований паперовий пакет навколо стебел, поки вони висихають, і дайте листю впасти, а не видаляйте листя після завершення процесу сушіння.
Коли листя висохнуть і розсипаються між пальцями, вони готові до зберігання та використання в їжі. На відміну від сушіння орегано в духовці, мікрохвильовій печі або дегідраторі, його не потрібно охолоджувати перед зберіганням. Плоска повітряна сушка. Якщо ви боїтеся сушити трави в духовці або мікрохвильовій печі і у вас немає дегідратора, ви можете легко висушити трави на повітрі. Вимийте стебла орегано і покладіть їх на деко або деко на паперовий рушник в один шар і зачекайте. Перевертайте гілочки і щодня перевіряйте їх, щоб переконатися, що на них не росте цвіль. Це ще один дуже повільний спосіб сушіння орегано, який може зайняти кілька днів. Однак єдина енергія, яка вам потрібна, це перевернути орегано на підносах або деках. Подібно до того, як розвішувати орегано для сушіння, переконайтеся, що вологість у приміщенні не викликає небажаних ефектів, таких як цвіль. Коли стебло вашої рослини орегано повністю висохне, а листя розсиплеться, ви готові зберігати траву. Ви можете використовувати цей метод на різних типах лотків, металевих лотків, скляних лотків або навіть сітчастих лотків. Сітчастий піддон може бути найефективнішим способом висушити цю траву, оскільки він забезпечує повну циркуляцію. Сушка на сонці. Щоб висушити орегано на сонці, вимийте його та відокремте свіже листя від стебла. Потім помістіть їх у ємність, наприклад, теракотовий горщик або друшляк. Важливо забезпечити листя перфорованим контейнером, який забезпечує достатню циркуляцію трави, щоб запобігти надлишку вологи. Поставте банку на сонячне вікно і перемішуйте свіже листя один або два рази на день. У приміщенні з достатнім теплом і низькою вологістю висушити орегано можна всього за кілька днів. Якщо там, де ви знаходитесь, волого, це може зайняти кілька тижнів. Як і в інших методах сушіння на повітрі, вам потрібно буде стежити за травою, щоб переконатися, що цвіль і грибок не розвиваються. Після готовності прибрати листя для тривалого зберігання. Як консервувати та зберігати сушений орегано? Після того, як ви висушили орегано, ви повинні видалити будь-яку залишкову вологу, щоб запобігти появі цвілі або цвілі під час зберігання орегано. Ця практика називається висушуванням і необхідна перед тим, як зберігати сушений орегано. Затвердіння не тільки запобігає появі цвілі та бактерій, але й зберігає смак.
Висушування також дозволяє зберегти більшу частину молекулярної структури орегано. Ви не ризикуєте втратити важку роботу, яку ви виконали у своєму саду, через накопичення бактерій, оскільки орегано не було належним чином висушено. Як лікувати материнкою? Використовуйте прозору скляну банку, наприклад, банку Мейсона, у прохолодному сухому приміщенні. Також можна використовувати дерев'яний або керамічний посуд. Прозорі скляні банки дозволяють легко визначити, чи потрібно виймати орегано з контейнера через надлишок вологи, що викликає цвіль. Приміщення з надлишковою теплою і вологістю тут не підходять. Нам потрібна хороша циркуляція та герметичні контейнери. Розмістіть їх у темній зоні цієї кімнати. Залишайте кришку контейнера відкритою приблизно на годину щодня для додаткового шару циркуляції. Потім приблизно через тиждень ви можете зберігати орегано під закритою кришкою. Зберігання орегано. Зберігайте орегано в скляній банці, яку ви використовували для засолювання, або будь-якому іншому герметичному контейнері. Приємно мати щось чітке, щоб ви знали, скільки цієї трави у вас залишилося. Помістіть контейнер у прохолодну, суху, темну шафу та використовуйте за потреби. У такому вигляді орегано зберігається до шести місяців. Після цього його смакові якості зменшуються, але його все одно можна використовувати в улюблених рецептах. Часті запитання. Скільки часу потрібно для сушіння свіжого орегано? Якщо сушити орегано в духовці на деку, то це займе всього годину-дві. Якщо ви використовуєте більш повільний метод, наприклад, підвішування або сушіння на повітрі, це займе принаймні пару тижнів. Як зневоднити орегано без дегідратора? Просто дайте волозі випаруватися, підвісивши або висушивши на повітрі, або помістіть орегано в розігріту духовку, якщо можливо нижче ста двадцяти градусів за Фаренгейтом, на деко та дайте йому висохнути на пергаментному папері або в скляній ємності.